Сьогодні я удостоєний честі вручити вам нагороди, які безпосередньо кожен з вас заслужив. Після десятимісячного курсу бойової кампанії під Бахмутом. Кожен вніс свій безпосередній вклад. Більшість з вас вніс його в яскравому форматі, в значній кількості. Тому, власне, сьогодні хочу кожного від вас, які дійсно достойні цього моменту, удостоїти відповідної нагороди. У нас було багато труднощів, багато випробувань, фахові завдання, піхотні завдання, кожна з яких, я гадаю, в більшості своїй пройдено успішно.
Служу українській нації!
Вітаю, друже.
Служу українській нації! Служу українській нації!
Служу українській нації.
Вітаю.
Служу українській нації.
Служу українській нації!
Служу українській нації. Служу українській нації.